Енергоефективність у вашій оселі. Чому держава відшкодовує до сорока відсотків на покупку рекуператора? Далі в цьому відео. Якщо ви сповідуєте енергоощадність, ви налаштовуєте котел на мінімальне споживання газу, підтримуєте мінімальну комфортну температуру в оселі, встановлюєте герметичні вікна та утеплюєте оселю, щоб не втрачати тепло. Встановлюєте смарт-розетки, які вимикають прилади, поки ви не вдома. Пересідаєте з джипа на малолітражне авто. Як скоротити енерговитрати при провітрюванні кімнат? Подивимось на звичайну оселю. З приходом осені люди стараються максимально утеплити житло та закрити доступ холоду з вулиці. Це так звана герметизація приміщень. З одного боку, тепло дійсно залишається у кімнаті, що зменшує енергоспоживання. З іншого, забруднене повітря нікуди не зникає. Ви так само видихаєте вуглекислий газ, побутова хімія та меблі випаровують спирти, феноли та альдегіди. Настає момент, коли якість повітря знижується настільки, що дихати стає нічим, і ви змушені відкривати вікно для провітрювання. В цей момент все покращення в енергоспоживанні сходить на нівець. Свіже повітря з вулиці холодне, тому температура в оселі різко падає. І ви знову витрачаєте газ та електроенергію на те, щоб повернути комфортну температуру в кімнаті. Якщо ж в кімнаті встановлений рекуператор, вентиляція працює в необхідному режимі, а вікна відкривати не потрібно. При цьому свіже повітря з вулиці потрапляє до приміщення вже комфортної температури. Жодних додаткових нагрівачів повітря не потрібно. Це означає, що зменшення енергоспоживання не має шкодити комфорту людей та технологічним процесам у виробництві. Енергоефективність – це раціональне витрачання енергії. Згідно директиви Європейського Союзу, всі побутові, промислові прилади та автомобілі маркуються енерголейблом. Він виглядає як шкала від зеленого до червоного рівня, класи від А до G, де зеленим позначаються високі класи енергоефективності, а червоним – низькі. Крім класу енергоефективності, енерголейбл містить інформацію про прилад. У маркуванні рекуператорів вказується рівень шуму, об'єм припливу та об'єм витяжки. На сьогодні найвищий клас енергоефективності має відмітку А, А плюс та вище. Рівень енергоефективності рекуператорів PRANA знаходиться на верхній межі шкали від А до А плюс.
Процедуру сертифікації та підтвердження рівня енергоефективності рекуператори періодично проходять в Європейському Союзі. Там вимоги до техніки найбільш жорсткі. Використовуйте тільки енергоефективне обладнання. Скористайтесь програмою теплих кредитів, щоб придбати рекуператор PRANA зі знижкою до сорока відсотків. Як подати заявку на відшкодування вартості рекуператора в описі під відео. З вами був Олег. Тисніть лайк та дзвіночок, щоб першими побачити нове відео.